Миро дорогоцінні, з проповіді я почула, що віра Божа, вона перемагає цей світ. Вона перемагає саме беззаконня. І чому у світі стільки зла, чому у світі стільки сатанізму, та тому, що немає любові, як пастор показує. І найголовніше це те, щоб ми, як віруючі християнини, увійшли у волю Божу. І пастор показує, в чому ж заключається воля Божа. Це дотримання двох найголовніших заповідей. Це любов до Бога, любити Його всім своїм серцем і всім своїм розумінням, і любити ближнього як самого себе. Якщо буде любов, то буде і результат у житті. Якщо немає любові, то буде релігія, буде фарисейство. А релігія, вона не рятує нас, на жаль, вона нас веде просто до пекла, як пастор показує. І також у волю Божу, як пастор показав, входить також пункт як учень Ісуса Христа. Неможливо там бути з Богом напряму. Ми повинні стати учениками, учениками в першу чергу у Домі Божому, вчитися і зростати до повного.